У рамках щорічної кардіологічної школи до Ужгорода з'їхалися спеціалісти зі всієї України. Говорили про серцево-судинні захворювання, адже дві третини всіх смертей у нашій державі стаються саме через них.
На Закарпатті дуже високий рівень кардіології, якщо порівнювати з таким середнім по нашій державі. Це завдяки тому, що проводяться регулярно такі наші зустрічі. Я займаюся порушеннями ритму і провідності серця, діагностикою та лікуванням цих проблем. І більшість аритмій – це наслідок того, як людина жила все життя. Більше як п'ятдесят відсотків причиною є порушення ритму серця. Вони можуть бути пов'язані із ішемією міокарда, із артеріальною гіпертонією, із ендокринними порушеннями, з функцією щитоподібної залози. Тому на це треба звертати увагу, тому що це може мати загрозу, як загрозу таку швидку, так і потенційну загрозу. Є шлуночкове порушення ритму серця, особливо після інфаркту міокарда, на тлі серцевої недостатності, коли людина е, помирає раптово.
Діагностування та лікування аритмії – одна із ключових тем цьогорічної школи. Більшість із причин цієї хвороби набуті, проте в десяти відсотків випадків аритмія розвивається через спадковість. А при правильному і вчасному лікуванні гіпертонічної хвороби життя людини можна продовжити на вісімнадцять років.
Якщо ми не лічимо хворобу, ми маємо більше на четверть інфарктів міокарда, коронарних різних ускладнень. Якщо ми не лічимо ішемічну хворобу серця, ми маємо наполовину більше хворих із серцевою недостатністю. І якщо ми не лічимо гіпертонічну хворобу, ми більше як на треть маємо більше інсультів. А ви самі розумієте, що то значить для хворих, для держави. Так як серцево-судинні захворювання займають більше як дві треті смертності, тому для всіх лікарів важливо почути, щоб правильно вибрати тактику лікування.
Якщо у людини з'являються запаморочення, перебої у роботі серця, час звернутися до спеціалістів.
Хворі, які звертаються в першу чергу до сімейного лікаря. Враховуючи те, що в Україні смертність є дуже великою і розповсюдженість артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби є теж надзвичайно велика. Ліки від гіпертонії будуть відшкодовуватися, так ми вже чули, державою. І гіпертонія має багато ускладнень, і тому лікувати артеріальну гіпертензію, я вважаю, що це є основний метод запобігти цим ускладненням, як інфаркти, інсульти. Ну, і крім лікувальної сторони, дуже важливим є профілактика.
Кардіологічна школа в Ужгороді – захід традиційний. Цьогоріч в обласному центрі Закарпаття відбувся уже в п'ятнадцяте. Лікарі переконані, обмін досвідом та інформацією про методи профілактики допоможе діагностувати серцево-судинні захворювання на ранній стадії.